Усім привіт, дорогі друзі, з вами Yarnabych. Сьогоднішнє відео буде трохи незвичним, бо я вам розповім мої секрети, про які ви точно не знали. Деякі з них я приховував дуже довго, а деякі ви могли навіть не помічати. Вибачаюся, може, трішечки не буду ви- е, вимовляти букву Р, бо я з дитинства, в мене така проблемка. Секрет номер один. Не всі мої відео знімаються з першого разу. Іноді я перезаписую один момент по п'ять-десять разів, щоб результат був реально топовий. Секрет номер два. Ідеї для відео можуть з'явитися будь-де, вночі, у школі або навіть коли просто лежу і нічого не роблю. Ти що, на носу вже новий рік, а ти досі не підписаний? Підписуйся і про вподобайку не забувай. Секрет номер три. Не всі знають, але я дуже критично ставлюся до себе. Якщо відео мені не подобається на сто відсотків, я можу його і не викладати взагалі. Секрет номер чотири. Ваша підтримка реально мотивує мене робити більше і краще. Коментарі та лайки – це не просто цифри. Секрет номер п'ять. З Даніком тринадцять я дружу вже дуже довго. Чесно, не знаю. Данік тринадцять, напевно, також вам буде про це розповідати на своєму каналі, він мені розказував. Е, його канал ось зверху я поставив. Секрет номер шість. Іноді я знімаю відео без настрою, але саме такі ролики часто заходять краще за всі інші. Секрет номер сім. Не всі знають, але я дивлюся свої старі відео і інколи з- сам з них сміюся. Секрет номер вісім. Я дуже часто змінюю ідею вже під час зйомки. План був один, а в результаті виходить зовсім інше. Секрет номер дев'ять. Перед публікацією я можу по кілька разів міняти назву й обкладинку, бо це реально вирішує, зайде в відео чи ні. Секрет номер десять. Я читаю майже всі коментарі, навіть ті, на які я не відповідаю. І останній секрет номер одинадцять. Іноді я реально думаю кинути все, але кожного разу згадую, що є люди, які чекають моє відео, і саме ви змушуєте мене не зупинятися. І якщо хочеш більше секретів, встав вподобайку та підписуйся на канал. Вибачаю, що мо- була на початку така інтонація голосу, бо я тільки-тільки був прокинувся. Хе-хе. Е, Дякую всім за перегляд і всім па-па. Не забувайте про підписку на телеграм-канал, назва перед вами.